Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні понеділок, число не знаю. От, вирішили відвідати високогір'я Карпат, подивитися, чи в лісі щось зрушилося з білими грибочками, взагалі з їстивними грибочками, чи воно стоїть все завмерло. Чекає завтрашнього дня. Завтра починаються дощі. Надіємося, після дощів, після дощів у нас полізуть на світ Божий білі грибочки. Досить похолодало. От ми, ну, прямуємо далі. Прямуємо далі, зробили невеличку перерву. От фіксуємо, фіксуємо нашу річку. І так, що буде саме цікаве, якщо буде цікаве, фіксуємо, знаєте, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, вперед, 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 нібито по наш позитив білих грибів. Хвилини три пройшло, як зайшов до лісу. Отакий червонячок. Не знаю, чи він добрий. Будемо дивитися. Пройшовся я ще кілька метрів, і от перший білий. От який він невеличкий, ну білий. І молодий. Ще один невеличкий білий. Ось.
О, і маленькі навіть є. Треба дощу. Чесно кажучи, мені аж не віриться в таку посуху. І тут такі білячки. Ну, правда, вони глибоко в землі, але є. От. Ні, це сироїжка. А тут два білі такі. О. О. Чесно кажучи, несподівано. Я пройшов декілька метрів. Ну, а то у нас і п'ятий білий. Я зовсім не сподівався. О, тут ще один маленький. Шостий білий. Ну, це у нас не білий. Це у нас сироїжка. Нічого собі. Нічого собі. Сьомий білий. За короткий період часу. Сім білих на даний час. У-у-у. Восьмий білий. А пройшло часу, ну, не знаю, хвилин п'ятнадцять, мабуть, не більше. Це що, грибок пішов чи що? От у нас уже і мінімум є. Ну, несподіванка, чесно кажучи. Ось у нас. Але з глибини росте. От дев'ятий. О. А ось тут десятий. Ну тут тільки шапочка годиться, а корінь хробочливий. Ну хай буде, мінімум є. Це вже плюс. Ось одинадцятий у мосі. Е, то вже я би сказав, що весело. Дивлюсь і думаю, чи то білий, чи то ні. Так ніби подібний до білого. Ух ти. Ну, білий. Білий, але він глибоко засів. Ось. Дванадцятий.
І це у нас чотирнадцятий, перед тим знайшов тринадцятого. От, от він і на білого не подібний, але білий. Робить. Ось і п'ятнадцятий. Але він якось, якось неправильної, неправильного кольору. Хоч і білий. Ось у нас сімнадцятий білий. Перед тим невеликого шістнадцятого знайшов. А це у нас сімнадцятий. Це поки що за сьогодні найбільший. От вісімнадцятий. Ось і дев'ятнадцятий. Як його мишки погризли. О, тверденький. Ось і двадцятий. Всі грибки низькорослі. О, то навіть у парі. Вроді холодів немає, а на світ Божий важко появитися. Ще один низькорослий. О, двадцять перший. Ось це на сьогодні краса. Ось який. Це грибок. Ось і двадцять третій. Нібито. Нібито то не двадцять третій. Хай собі плодиться. Ось які красюки. От один. О, який красючок. Той буде двадцять третій. А ось його братуха. О, двадцять чотири. Ось двадцять п'ятий.
Ось і двадцять шостий. Ой. Ось який він. двадцять шостий чорнобривий. Вроді двадцять сьомий, але на білого зовсім він не подібний. Ну, але білий. Це вже якось більше подібний. двадцять вісім. Ось його. Цей взагалі мені подобається. О. Так як його звільнити від того. О. Ось і виходить. О. Ось у нас, здається, тридцятий. Низькорослий, так і є. Який ще грибок мене порадував. Ось він. Ось він, білячок. Хробашливий корінець. Напослідок які два білі. Так то нині будуть самі останні. Вони стояли в черзі, і от прийшла їхня черга. Так і то тридцять п'ять білих. Я б сказав, то непогано. Ну, в майбутньому буде краще. Підуть до, піде дощик, похолодання. І, мабуть, буде ліпше. Ще й тридцять шостий невеличкий. Ну, мабуть, це вже все. Мабуть, це вже все. От і завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки. Скажу так, похід більш-менш вдався. Штук двадцять п'ять молодого грибка, а одинадцять то вже гриб жовтий. Приблизно так. От показую результат.
Ось такий результат. Три червонячка знайшов. Ну, а як завжди, вам бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і е, мирного неба над головою. Як завжди нагадую, пам'ятайте, ліс наше багатство, ліс ваш дім. Так що не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!